А сьогодні ви дізнаєтесь про п'ять лайфхаків і актуальних фішок в Тік-Токі. Про ці фішки багато блогерів знають і користуються, але мовчать. А ви дізнаєтесь і будете використовувати в своїх тіктоках. Перша така цікава фішка – це короткі відеоролики, але циклічні. Дуже багато блогерів хоча б раз користувались цим методом. Ви робите короткий відеоролик на шість-сім секунд, але щоб людина не розуміла, де він починається, а де він закінчується. І тоді людина буде дивитися по декілька раз цей відеоролик, не розуміючи, що він повторюється. Ці методи дуже чудові для алгоритма TikTok, і він вас буде продвигати все вище і вище, і не тільки ролик, але й повністю аккаунт. Друге – продовження в коментарях. Напевно, багато із вас бачили відеоролики, що продовження в коментарях, п'ятий пункт в коментарях, або назва там чогось в коментарях. Для алгоритму TikTok це взагалі вау-ефект. Чому? Ролик, напевно, йде там п'ятнадцять-двадцять секунд. І, наприклад, на вісімнадцятій-двадцятій секунді блогер говорить, що останній пункт в коментарях. Що робить людина? Вона заходить і читає його. А що цим робить відеоролик? Так, він продовжується, починається спочатку і йде далі, і далі, і далі. Алгоритм TikTok розуміє, що подобається ваше відео більшості, і він починає його ранжувати все сильніше і сильніше. Відповідно, показів буде все більше і більше. Третій пункт – стрім. І тут більшість із вас також бачили, що дуже багато блогерів, відомих і невідомих, запускають стріми і зазивають на цьому стрімі попереднім відеороликом. Так, друзі, це працює дуже чудово як і на ролик, так і на перегон людей в стріми. Чому ця взаємоколаборація дуже вигідна для алгоритму TikTok? Людина, коли дивиться цей відеоролик, і коли стрім уже йде, вона переходить на стрім і дивиться, про що ж ви ведете стрім. А паралельно стрім підтягує ваш відеоролик в рекомендації. Чим більше ви ведете по часу стрім, тим більше людей побачать ваш відеоролик, повзаємодіють з ним або перейдуть до вас на стрім. А відповідно зі стріма до вас будуть підписуватися все більше і більше людей. Колаборація працює. Четверте, колаборації. Так, друзі, це дуже чудова, прикольна фішка, коли ви записуєте один відеоролик і розміщаєте його і у себе з посиланням на свого партнера, і у партнера з посиланням на вас. А якщо це взагалі відома буде людина або відомий блогер, ваші ролики будуть просто зашкалювати. А кількість підписників буде все збільшуватися в геометричній прогресії. І сюди можна ще відносити колаборація в стрімах.
Батли. Так, друзі, батли. No name, якщо батлиться з відомим блогером, і дуже багато людей перейдуть на його профіль, поцікавляться, що ж він знімає і чому він батлиться з цією відомою особою або блогером. І велика вероятність, якщо у вас цікавий популярний контент, до вас будуть підписуватися все більше і більше людей, а ваші ролики будуть ранжуватися все більше і більше. Ну що ж, друзі, перейшли ми до п'ятого пункту, до дуже цікавого і маловідомого пункту цього ролика. Якщо вам цікаво більше дізнатися про TikTok, підписуйтесь на мій канал. Щотижнево два відеоролика для вас. П'ятий пункт – це заголовки. В TikTok є обложки кожного відеоролика. І дуже мало людей щось на ньому пишуть. І чому це вони не роблять? Перший кадр найважливіший. І ця обложка, яку буде бачити ваш підписник, коли зайде на ваш профіль, вона може його зупинити на певному відео, якщо буде цікаво і правильно написано. І навіть ті ролики, які ви вже випустили давно, вони знову можуть ранжуватися, якщо буде все більше і більше переглядів від ваших постійних глядачів. Але писати треба так, щоб захотілось переглянути ваше відео. І ще такий цікавий дуже підпункт. Це ви свій відеоролик можете починати також з чудового заголовку, який буде цепляти і будуть хотіти подивитися ваш ролик. Дуже багато блогерів, знаєте, маніпулюють такою цікавою штукою, що випускають короткі відеоролики приблизно на десять-дванадцять секунд і три-чотири секунди держать заголовок на чорному фоні, але яркий і цепляючий. І тоді алгоритм TikTok бачить, що ваше відео проглядають дуже багато, як мінімум до середини, а то й до кінця, і він починає ранжувати ваше відео все більше і більше в рекомендаціях.